Величезна яма глибиною у понад три метри уже декілька місяців розрита по провулку Колективному у Житомирі. Поруч спортивний майданчик, де граються діти, поруч приватні будинки, і тут щодня ходять люди.
Вона, мабуть, вже там розрита, я не знаю, що, мабуть, з самої весни. Звісно, не подобається, тому що діти ходять.
Виявилося, що яму розрили працівники комунального підприємства «Житомирводоканал», оскільки проводили ремонтні роботи на напірному каналізаційному колекторі.
Вставлялась вставка труби, оскільки ділянка була перержавіла. Але у зв'язку з тим, що у нас дуже багато аварійних робіт по місту, ми не встигли їх доробити.
За словами директора водоканалу, уже вчора фахівці продовжили роботи, тож яму усунуть найближчим часом.
Сьогодні, в п'ятницю, ми доробляємо повністю необхідні роботи і плануємо сьогодні ж там все засипати і розрівняти.
Та яма по провулку Колективному не єдина у Житомирі. У місцевих телеграм-каналах жителі скаржилися і на інші ділянки. А це вже Покровська, двадцять, центр міста, а біля дитячого майданчика величезна яма. Декілька місяців тому її вирили працівники Житомиртеплокомуненерго і так і не засипали.
Ця яма розрита вже з квітня. Діти лазять, кидають туди сміття. Туди дитина чуть не впала маленька.
У Житомиртеплокомуненерго нам розповіли, що після завершення опалювального сезону на цій тепловій мережі був порив, тож фахівці мусили її замінювати.
Поміняли сімдесят метрів, переклали металеву чорну трубу на поліетиленову трубу. Зараз її можна, ви її бачите. Але дійшовши до цієї камери, стикнулися з тим, що повністю все затоплено водою. Пробували воду вбирати, залучали водоканал, вони працювали, вони усунули витоки, але тут є ґрунтові води.
Саме через низькі ґрунтові води вирішили продовжити роботи по заміні тепломережі.
Для того, щоб замінити далі, необхідно матеріали. Тому зараз ведеться робота для того, щоб закупити, взяти матеріали необхідні і продовжити роботи по заміні цієї дільниці. Тобто теплова мережа буде замінюватися до будинку далі. Тому її не ховають, цю частину, для того, щоб надалі можна було її з'єднувати і виконувати роботи.
Назвати терміни завершення робіт фахівці поки не можуть. Кажуть, усе залежить від того, як швидко у них з'являться потрібні матеріали.
Але треба враховувати ще інше питання. Якщо раніше на підприємстві техніки було більше одиниць, у нас частково техніку забрали на потреби військові. Також, ви знаєте, зараз проходять Т Ц К, В Л К комісії, людей залучають. І люди не зайняті роботою, а проходять В Л К.
Після розголосу яму на Покровській двадцять знову огородили біло-червоною стрічкою і пообіцяли закінчити роботи якомога швидше. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Понад дев'яносто фотографій, умовно розділених на три блоки – життєвий шлях, мистецтво та війна. Виставили у Домі української культури. Автором робіт став загиблий військовий, фотограф Роман Солонинка.
Фотографувати він почав ще з дитинства. Ще моїм фотоапаратом «Сменою три», яку я заколядував на Західній Україні за тринадцять карбованців радянських. І він там бавився.
Роман не вважав фотографію своєю роботою. Для нього це було захоплення, що дарувало натхнення.
Це було просто на добровільних началах. А він їздив от з хлопцями, з танцюристами, з джазистами. Він їздив по Миколаєвах, по Одесах, в Києві. Там. Ну, він постійно, він постійно жив і працював в Києві.
Кожна із його робіт, вона несе в собі стільки позитиву, стільки добра і стільки щирості, скільки Роман ніс у це життя.
До початку повномасштабного вторгнення Роман ніяк не був пов'язаний з армією. Однак уже двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року чоловік прийшов до Т Ц К і сказав, що хоче захищати Україну від російського агресора. Для його батька Василя Солонинки, який був військовим священником у дев'яносто п'ятій О Ш Б, таке рішення сина стало справжньою несподіванкою.
Я йому сказав, і як батько, і як священник, я тебе тільки благословляю.
Та навіть ставши солдатом, Роман не забув про своє захоплення. Як кажуть знайомі, в одній руці чоловік міцно тримав зброю, в іншій – фотоапарат.
Оборона Києва, відбиття Сум, і тільки під Харковом він загинув. Успішне виконання бойового завдання і, міняючи позицію, їх накрило відповідним вогнем. І він геройськи загинув.
У ті останні хвилини свого життя Роман ще встиг допомогти командиру, якому відірвало руку, наклав джгут і викликав підкріплення. Потім зв'язок обірвався.
Його життєве кредо було дарувати людям радість і намагатися нести оте добро, яке в ньому було закладено від батьків. Він був неймовірно талановитий і відомий в межах України як дизайнер, як фотохудожник.
За мужність та відвагу Романа Солонинку нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Оперативні втручання допомагають рятувати найголовніше – життя. У Житомирській обласній дитячій клінічній лікарні функціонує два хірургічних відділення.
Проліковуємо за рік понад тисячу вісімсот пацієнтів, із них близько тисячі прооперованих.
За рік проліковується приблизно більше двох, більше двох тисяч дітей, оперативних втручань близько восьмисот.
Нещодавно лікарня отримала нове сучасне обладнання – лапароскопічну стійку. Вона дозволить підняти на новий рівень надання хірургічної допомоги діткам.
Лапароскопічна стійка призначена для проведення мініінвазивних оперативних втручань в загальній хірургії, в торакальній хірургії і в гінекології. Це три основних напрямки, в яких вона буде використовуватися. Опційно також є можливість її використовувати і при невідкладних і планових хірургічних втручаннях у новонароджених і дітей грудного віку.
За допомогою нового обладнання вже встигли прооперувати близько двадцяти пацієнтів. Хірург Юрій провів апендектомію, під час якої також використовував лапароскопічну стійку, яка дозволила зробити все набагато швидше.
Кращий біполяр, кращі е, інструменти, якими ми там перепалюємо вени, забираємо апендикс. Тобто скорочуючи час операції за того, що якісні інструменти.
Сучасний рівень візуалізації – ще одна перевага, яку має даний апарат.
Два великих монітори, доволі великих, тридцять два дюйми із чотири ка можливістю, так що картинку ми бачимо дуже чітку, оперуємо прецизійно і можемо виконувати дуже велику кількість оперативних втручань.
Сума такого обладнання складає майже двісті двадцять тисяч євро. Лікарня давно хотіла його отримати, проте не мала можливості зробити це за власні кошти. Тому найкращим рішенням стало звернутися за допомогою до благодійників.
Перші розмови про необхідність такого обладнання ми почали вести наприкінці минулого року і, дякуючи благодійному фонду «Енеїда», цей проект напрочуд швидко реалізувався, тобто фактично за п'ять місяців благодійники привезли нам це обладнання.
Відтепер лікарня має дві лапароскопічні стійки, перша з яких була придбана у минулому році за кошти самої адміністрації, а нова від благодійників ще більше допоможе дбати про здоров'я маленьких пацієнтів.
Це краще обладнання і хочу наголосити, що в нас достатньо фахівців, які на ньому можуть працювати. У нас дуже досвідчені хірурги, у нас багато молоді, яка хоче навчатися. В минулому році до нас прийшло дев'ять лікарів молодих, які закінчили інтернатуру і готові працювати на цьому обладнанні, надавати допомогу нашим діткам.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один. Повномасштабне вторгнення Росії триває. І щосекунди тисячі українців зі зброєю в руках виборюють нашу незалежність. Тож наразі підтримка Збройних сил України – наше першочергове завдання. Нещодавно за ініціативи народного депутата Арсенія Пушкаренка вдалося передати чергове авто для сто тридцять восьмого батальйону сто п'ятнадцятої бригади Т Р О Житомирщини.
Фактично рік уже з невеличкою перервою батальйон постійно знаходиться на передових позиціях, в найгарячіших точках. Нам точно не соромно за цей батальйон, тому що найважчі точки завжди сто тридцять восьмий батальйон. Сьогодні ми передавали вже не вперше, в тому числі і транспортний засіб для цього підрозділу. І, звичайно, що меседж головний, що ті, хто не на фронті, повинні робити все для фронту.
Автомобіль пройшов необхідне технічне обслуговування, має броньовані шини. Військовослужбовці кажуть, це робить його надзвичайно важливим для виконання бойових задач.
Вона є дуже важливою, тому що є велика необхідність в транспорті, який буде допомагати в подальшому хлопцям як і добиратись до позиції, так і здійснювати евак, так і пересуватися, бути мобільними.
З проханням допомогти з автівкою військові зверталися до багатьох людей. Нардеп відгукнувся одразу. Кажуть, люди почали забувати про війну. Однак підтримка нашим захисникам та захисницям потрібна постійно.
Ми все-таки продовжуємо вести бойові дії, воюємо, і нам надзвичайно важлива підтримка всіх людей, щоб не забували про те, що в країні війна.
Кожний крок, кожна допомога наближає сьогодні нас, наближає Збройні сили, наближає Україну до перемоги. Тому я хочу подякувати хлопцям, дівчатам, всім захисникам і, зокрема, сто тридцять восьмому батальйону за і охорону нашого північного кордону з перших тижнів широкомасштабного вторгнення, ну і, звичайно, за рік на передовій.
На цьому, говорить нардеп, зупинятися не планують та підтримуватимуть військових і надалі.
Сьогодні відзначають Міжнародний день донора. Чи були ви донором колись? Ні, ніколи. А чи хотіли би стати? Можливо. Чому? Тому що це зараз дуже потрібно.
Ні, не був.
Ні, не була, тому що моя кров не підходить. Хотіла би, але це неможливо, тому що в мене в дитинстві була хвороба Боткіна, тому я не можу, на жаль.
Ніколи не була. Не хотіла би стати, тому що маю проблеми з тиском, але в мене тато донор крові постійний.
Жодного разу не була донором, у мене вага не відповідає.
А взагалі потенційно, чи хотіли би стати?
Так, так, так.
А чому саме?
Чому? Тому що я співпереживаю і хочу зберегти людське життя.
Та для знайомих почалося все з хрещениці, якби. З того часу, ну, напевно, разів з десять здавав.
Не разу. Не люблю, коли кров беруть.
А, ні разу. А, якби потрібно було б, то встала.
Да, колись був. Людині потрібна була допомога, там один мотоцикліст розбився. І треба була допомога, кров.
Чому вирішили допомогти?
Наверно, тому що я добрий чоловік.
А ви були донором?
Так.
Для кого?
Для військових. Я сам військовий, здаю регулярно кров.
Ні.
А чи хотіли б стати?
Е, Та що ні? Можливо, так.
А чому зараз потрібно здавати кров? Чому?
Е, Військових багато, які теряють багато крові, крові.
Ну, військових багато.
І тому треба, напевно, стати донором.
Головне управління Держпродспоживслужби в Житомирській області повідомляє, що одинадцятого червня до Бердичівського відділу Житомирської обласної державної лікарні ветеринарної медицини поступило повідомлення про загибель свини у приватному домогосподарстві села Швайківка. При комісійному виїзді на місце було встановлено, що у даному господарстві утримується три голови свиней, із них одна голова загинула. Проведено патологоанатомічний розтин трупа загиблої тварини та встановлено патологічні зміни, що стали підозрою у захворюванні свиней африканською чумою. Накладено карантин на підсобне господарство власника та впроваджено проведення першочергових заходів до вступу в дію рішення місцевої державної надзвичайної протиепідемічної комісії. Відповідно до звіту від дванадцятого шостого двадцять четвертого року про результати дослідження патологічного біологічного матеріалу об'єктів навколишнього середовища Випробувального центру Державного науково-дослідного інституту з лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи підтверджено виявлення Д Н К вірусу африканської чуми. В місці спалаху захворювання проведено вилучення та утилізацію трупа загиблої свині, проведено дезінфекцію місця утримання тварин та розтину трупа. дванадцятого шостого двадцять четвертого року проведено засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Бердичівській районній військовій адміністрації, де терміном на сорок днів встановлено карантин. Затверджено план проведення комплексу заходів, спрямованих на локалізацію та ліквідацію спалаху. Двом свиням з епізоотичного вогнища проведено евтаназію та утилізацію трупів. В епізоотичному вогнищі проведено дезінфекцію приміщення, де утримувались тварини. Проведено облік та клінічний стан сприятливого поголів'я у відповідних зонах. Підозрілих у захворюванні тварин не виявлено. Важливо знати, що африканська чума свиней – вірусна хвороба, яка входить до переліку особливо небезпечних карантинних хвороб тварин і характеризується високою смертністю, значними економічними збитками, зумовленими відсутністю вакцини, запровадженням спеціального режиму для свиногосподарств, обов'язковістю дотримання ветеринарно-санітарних вимог до утримання свиней, витратами на проведення моніторингових та діагностичних досліджень, організацією профілактичних та ліквідаційних заходів у разі загрози чи виникнення хвороби та торгівельними обмеженнями, що запроваджуються для недопущення її розповсюдження. Вірус африканської чуми свиней не становить небезпеки для людини. Хворіють лише дикі та свійські свині. Основний шлях передачі збудника – це безпосередній контакт тварин між собою, хворої і здорової, та перенос збудника від хворої до здорової тварини через посередника, в ролі якої найчастіше виступає людина, що випадково забруднилась виділеннями хворої тварини та мала контакт із здоровою, а також предметами догляду, інвентар, взуття та одяг, транспортні засоби та корми, в тому числі й харчові відходи. Збудник хвороби тривалий час може зберігати свою життєдіяльність поза організмом і в першу чергу в харчових продуктах, заражених вірусом А Ч С. Виявивши труп свині в природному середовищі, необхідно негайно сповістити про це власника угідь, представника громади та лікаря ветеринарної медицини для вжиття заходів відповідних щодо недопущення поширення будь-якої інфекції на домашніх свиней.